Артмаш пропонує комбіновану модель дровокола, де одразу ви можете використовувати бензиновий двигун або електродвигун. Для людей, які хочуть перестрахуватися і бути впевненими, що вони можуть сьогодні працювати на електричному двигуні, чи завтра можуть без проблем виїхати там, де немає мережі, і працювати на бензиновому двигуні. Бензиновий мотор, який ми пропонуємо, китайський мотор високої якості, перевірений роками, на 7 кінських сил. Споживання бензину, підкреслюю, споживання бензину не більше 250 грам чистого 95-го бензину. Тобто на 8-годинний робочий день ви реально будете споживати не більше 2 літрів бензину. Якщо порахувати по сьогоднішнім цінам, це 120 гривень. Але запам'ятайте, ви користуєтеся без проводів, без шнурів. Ви маєте незалежність від мережі. І 120 гривень, мені здається, на ту продуктивність, яку робить і приносить цей дровокол, це чудовий показник. Дровокол забезпечений електродвигуном на 2,2 кВт, 3000 оборотів. Реальне споживання цього мотора по кіловатам на лічильнику буде не більше, ніж 1,5 кВт. Зусилля дровокол буде видавати майже те саме, що і на бензиновому моторі. І гарантовано він буде справлятися з будь-якою деревиною. Ви часто запитуєте на рейкових дровоколах, скільки служить шестерня та зубчата рейка. І я даю вам відповідь, що за 12 років ця конструкція настільки удосконалена, шестерня виробляється зі спеціальної легованої сталі, де на сьогоднішній момент ми даємо гарантію без проблем 500 метрів кубічних колки деревини, але повірте, вона робить значно більше. Вона виготовляється на верстатах з числовим програмним управлінням і виготовляється спеціальними інструментами, які ми замовляємо в Ізраїлі. Рейка зроблена з високоякісної європейської легованої сталі, проходить термообробку, і вона служить тисячі кубометрів колотої деревини. Підкреслюю, Артмаш не використовує резинові відбійники на ручці і відбійник іде, коли ховається і відтягується каретка. Ось цей ударний механізм, відбійники йдуть поліуретанові. Даний матеріал значно краще резини і він значно довше служить. Подивіться на її комфортну роботу. Я не відчуваю ніякого удару.
На протязі 12 років ми удосконалюємо дровоколи постійно, і за останній рік в нас було змінено зчеплення на ось цьому двигуні. Зчеплення стало більшого діаметру і кулачки стали ширші. Тобто виробник на це зчеплення може давати вже пожиттєву гарантію, так як я впевнений, що з цим зчепленням у вас нічого не станеться. І ці кулачки розраховані на масове виробництво деревини і на великий довгий срок служби. Ви можете побачити, що ніж кріпиться вже на два ось таких потужних болта. Ось цей упор, він став мощніший і більший. Пластина, яка це все тримається, зроблена з 14 мм сталі, і воно усе проварено на високих токах полуавтоматом. Ніж також може мати пожиттєву гарантію, і цей механізм в нас на сьогоднішній день він з ладу не виходив взагалі. Заточка ножа йде 20 градусів. І коли ви ставите поліно і йде колка поліна, він робить як самозаточування. Точити ножа не потрібно взагалі. Маємо удосконалену конструкцію стола, який витримує навантаження більше 100 кг. І будете впевнені, що цей стіл буде служити довго та надійно. Усі підшипники, які використовуються на дровоколі, вони усі мають металеві обойми. Не потрібно ні перекидувати ніякі ремені, не потрібно нічого міняти. Ви завели бензиновий двигун, працюєте від бензинового двигуна. Ви виключили бензиновий мотор і ви працюєте від електродвигуна.
Дровокол промисловий для будь-яких цілей, для заготівлі дров, для їхнього продажу, для відземків, для сучків. І ви можете експлуатувати його для будь-якої породи деревини. Дровокол в основному ви отримуєте на європіддоні в розібраному стані на 50%. Крупногабаритні частини, такі як стіл, маховики, ноги, колеса, вони, мотори, вони від'єднані, і в нас є відеоінструкція, по якої ви без проблем складете даний дровокол. Отже, підкреслюю, 12 років на ринку, двохрічна гарантія, сервіс. Позвонили, відправили будь-яку запчастину. Не сумнівайтесь ні на мить, замовляйте продукцію Артмаш.